Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми поговоримо про топове промо від топової криптовалютної біржі BingX. Можна буде виграти до 1000 USDT кожного дня. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, ти можеш його зареєструвати по ссылці в описі. Бонуси до 5000 USDT плюс унікальні airdropи та скидки на комісії тільки по моїй ссылці, яка буде під цим відеороликом. Буквально 8 днів тому на моєму YouTube каналі вийшов той самий огляд біржі BingX. Найсаме цікавіше, що на цій біржі, щоб торгувати, не потрібно ніякої верифікації. Давайте коротенько поговоримо про то саме круте промо від біржі BingX про пасхальні яйця. Опускаємося до самого низу, бачимо, є правила. За кожних 2000 торгового обсягу ми можемо розбити одне яйце. В яйцях ми можемо виграти кожного дня до 1000 USDT, як і на спот, як і на ф'ючерсі, як і кешбеком, як і ваучером. Опускаємося до самого низу і бачимо, ми можемо отримати гроші бонусом в трейдинг, можемо зайти з п'ятим плечем. Далі ми можемо отримати ваучер на кешбек і можемо отримати реальні USDT. Реальні USDT я вже отримав, тому можу показати скрін. Це не ваучери на покриття комісії, це реальні USDT, які мені за 24 години прийдуть мені на спот. Випало перший раз 3 USDT і другий раз випало 1 USDT. Все максимально дуже просто. Зробив я 5477 торгового обороту, тому вирішив зараз доробити цей торговий оборот прямо в цьому відеоролику і побачимо, що випаде мені з третього разу. Бачимо, що максимально ми можемо отримати 20 яєць на день. Це, по суті, торгового обороту на 40 тисяч USDT. Якщо ми будемо робити більше, нам вже це нараховуватися і зараховувати не буде. Тому промо максимально легке та максимально круте, але відповідно біржа не буде просто так нікому роздавати багато грошей. Тут будуть винятки, один з тисячі, один з мільйонів забере відповідно 1000 USDT, але не кожен другий і не кожен третій. Тому заходити сюди в надії, що зможете виграти 1000 USDT, шанс дуже-дуже мінімальний, що іменно це на вас випаде. Тому тут можна отримати і 5, і 10, і 20, і 50 доларів, але також тут шанс мінімальний, але біржа максимально крута, біржа класно розвивається, тому буде не помилкою зареєструвати тут свій аккаунт і почати торгувати на цій біржі BingX. Щоб не затягувати відеоролик, я зараз доб'ю свій торговий оборот до 6 тисяч доларів і прям на відео відкрию ще одне яйце. Щоб зробити торговий оборот, я буду робити його на ф'ючерсах, тому що тут дуже легко, не потрібно на споті по 100 раз продавати і 100 раз купляти. Якщо можна зайти на ф'ючерси, раз відкрити, закрити угоду, і ми вже тим самим можемо набити 2000, 1500 торгового обороту. Заходимо на ф'ючерси, даємо стандартні ф'ючерси. Далі після цього справа можна вибрати любу пару, до якої ви хочете торгувати. У мене це буде ефір USDT. Далі тут справа є продати та купити. Купити це лонг, а продати це шорт. Вибираю плече 50, щоб довго не затягувати відеоролик і не робити довгий торговий оборот. 50 плече, 20 доларів це є вже торговий оборот в 1000 доларів. Нажимаю продати, бо буду заходити іменно в шорт. Все, опускаємося нижче, бачимо, що у угоду я зайшов, зразу зайшов в мінус 0,39 центів. Зараз очікую, щоб вийшов в 0, щоб закрився в 0. Все, бачимо, що майже я в нулі. Нажимаю закрити угоду, ще вийшов навіть плюс 0,14 центів. Але відповідно за комісію заплатив ще там плюс-мінус 30-25 центів, так як дуже велике плече. Після цього заходимо на BingX і шукаємо цей банер з пасхальним яйцем. Опускаємося нижче і бачимо, тут є всі актуальні промо. Є паска на BingX. Нажимаємо сюди. Бачимо, що торговий оборот мені ще не зарахувалося, тому очікую буквально 2, 3, 5 хвилин і зараз до вас повернуся, коли торговий оборот буде зараховано. Відео не зможу, на жаль, відкрити. Не знаю, з чим це зв'язано, напевне, з тим, що на годиннику друга ночі може бути те, що вночі трошки пізніше оновлюю, тому що робив я торговий оборот до 4000, мав 2 яйця, то буквально 2-3 хвилини часу і мені яйце зараховувало. Це яйце також обов'язково сьогодні-завтра відкрию і результатом поділюся, як завжди, в своєму YouTube каналі. Якщо ти ще не підписаний на мій Telegram канал, то якраз саме час, тому що в своєму Telegram-каналі я максимально швидко ділюся всіма акціями, не тільки акціями. От сьогодні нам нарахували 4 USDT за торговий оборот. В Telegram-каналі не тільки торгові обороти, а й акції, тестнети, airdrop, за що нам нараховують і в цьому всьому роді. Одним словом, виносимо гроші з криптовалюти. Так само ж не забувай підписуватися на мій телеграм-чат. В цьому телеграм-чаті допомагаємо кожному розібратися від А до Я в криптовалюті та допомогти кожному, хто щось не розуміє. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!